Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні є дві чудових новини. Першу знають всі, мабуть. Нарешті підірвали Кримський міст. Це не може не тішити. І стрічка новин сьогодні просто фантастична. І, мені здається, кожен українець щиро відчуває себе щасливим в такий момент. Друга новина, за яку я хочу подякувати усім і кожному, це двадцять п'ять тисяч підписників на моєму каналі. Цифра для мене також космічна, дуже бажана, довго я до неї йшла і дуже тішуся з того, що маю такий результат, а ще що цей результат співпав. Ну, словом, для мене цей день святковий двічі, за що, власне, вип'ємо молока. Чому молоко, запитаєте ви? Тому що я сьогодні приготувала просто неймовірно смачне печиво, пісочне, а як на мене, воно найкраще смакує саме з холодним або навіть теплим молоком. В таку погоду, звичайно, тепле молоко краще. Сьогодні в мене буде таке, я б сказала, натхненне відео. У нас останніх кілька днів дуже гарна сонячна погода, справжнє бабине літо, на яке ми дуже чекали. Справ по дому, по саду назбиралося дуже багато, але ми все відклали, відпочиваємо і насолоджуємося. Тут, зараз тобі дам! Забрала в дітей печеньку, і вони кричать за ним. Зараз віддам, прийду. Я повернулася, одне собі печенько <laughs> залишила. Е, так от, хочу, щоб сьогоднішнє відео було таким натхненним, погода сприяє, мені дуже захотілося оформити тут вхідну зону е, такими осінніми кольорами, осіннім декором. Це також співпало з тим, що мені <laughs> нарешті вдалося залізти в город і зібрати свої гарбузи. Їх небагато, але вони такі яскраві, кольорові і такі надихаючі, що я не могла цього не зробити. Також покажу вам, якого кольору тепер мій виноград дикий. Він теж <laughs> для мене уособлення осені. Та що ти хочеш? Не. Собаки. Словом, приємного вам перегляду, натхнення, мотивації. Любіть себе, своїх рідних і влаштовуйте затишок в першу чергу для них.
We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route.
А мій виноград уже багряний. Так, мені здається, в жодній мові світу немає ось такого слова багряний, яке би передавало саме той колір, саме ту пору року, яку він уособлює. Барви осені просто фантастичні, і я неймовірно тішуся, що наша українська мова має силу цю красу описати. Що ж, ця краса надихає, і я вирішила добавити барв також і в іншому декорі свого дому, і традиційно вже прикрашати буду ось цю вхідну групу, де нас тераса, вхід у дім. Нічого надзвичайного, просто зібрала усі дари осені, які в мене були, поскладала їх тут так красиво, кілька разів перетасувала туди-сюди і зробила так, щоб мені просто подобалось. Основним натхненником, звичайно, був ось цей величезний гарбуз. Нарешті вдалося мені зібрати всі свої <laughs> гарбузи, поставила їх тут. Ми вже, до речі, багато з них з'їли, поступово їмо, багато в мене страв, практично кожного дня щось готую з гарбуза. І ще свою м'яту сюди принесла, вже забрала з квітника, нехай тут буде, вона мені дуже подобається. А ще відкриттям цього сезону для мене став вереск. Мені і раніше подобались ці квіти, але у мене їх ніколи не було. Завжди якось хризантеми були мені більш осінніми, але цього року вереск – то моя любов. І переходимо на кухню, буду декорувати ось цю зону у мене на столі обідньому. Зазвичай в мене тут стоїть якась ваза, там спеції. Але є одна історія, яка стала поштовхом і натхненником, аби саме цю зону цього року зробити осінньою. Нещодавно мені довелось купити ось цю таку невеличку вазочку, таку бочечку. Справа в тому, що я зайшла в магазин з подругами і з дітьми подивитися і випадково випустила її з рук, розбила. От бачите, тут надщербився кусочок кришечки, і мені довелось за неї заплатити, довелось її купити. Ну, спочатку я думала, що це така прикрість, така неприємність, але зрештою це тепер баночка, яка має свою історію, яка має свою якусь ізюминку, і мені здається, що це навпаки класно. Я вважаю, що ця річ мене знайшла, знайшла мій дім, і тепер тут буде жити мед. Тобто така вимушена, випадкова покупка стала причиною того, що мені захотілося усю цю зону ось так оформити. Ще нещодавно купила в Сінсеї ось такі баночки для солі і перцю. Вони з мангового дерева, дуже гарно, шикарно виглядають. Ідеально вписалися мені в це місце. Я давно вже шукала якийсь такий набір для спецій і нарешті його знайшла в Сінсеї.
Так, взяла ще свої сухоцвіти. У мене ось тут є засушена гортензія, вона така не до кінця розкрита, але в тому її шаром. І ще ось чебрець зрізала, він дуже запашний, як висохне, також можна використовувати як спецію. І кілька деталей, свічка, тарілочка і маленький гарбузик, і моя композиція готова. Гарна така осіння, настроєва, мені дуже подобається. Все так під колір, в стилі і дуже-дуже затишно, як на мене. І основне місце, яке я хотіла задекорувати, це також більше вимушена міра. Ось е, цей кут завжди видно в моєму кадрі, коли я щось готую. А тут така негарна зона комунікації, ось такий кабель торчить. І, словом, не подобається мені, хочеться, щоб на фоні в кадрі було щось красиве. Якби це не є необхідність, можна було б цього не робити, але швидше це було моє бажання краси, естетики в кадрі. До того ж, я хотіла тут розміщувати не лише осінній, а взагалі декор такий сезонний і змінювати його за порами року чи за настроєм. Знайшла на господарстві ось таку дерев'яну палку і свого чоловіка заставила мені тут прикрутити до неї такі гачки. Можна було б це, напевно, і самі зробити, ну але якщо можна залучити чоловіка, то чому б і ні. Взагалі ідея була в тому, щоб декор був максимально бюджетним, універсальним і можна було змінювати його по сезону. Ось такі гачки дають мені змогу це робити. Тобто будь-що можна підвішати сюди і поміняти декорації під настрій чи під сезон. Напередодні вклала дітей спати і підготувала собі ось таку табличку. Теж мала на господарстві її в запасі, нічого спеціально не купляла з того, що мала. Просто взяла акварельні фарби дитячі і провела такий медитативний вечір. Повторюсь, робила це, коли вже діти заснули, коли я вже видихнула <laughs> після тяжкого мамського дня, і мені дійсно от захотілося, запалила свічку, захотілося от такого а, настрою, такого вечора, такого відпочинку і відновлення для себе. Малювати корисно в будь-якому віці, це завжди заспокоює, це завжди якесь натхнення і будь-яка така творчість, щось, що робиш своїми руками, воно дає силу, енергію. Ну, словом, рекомендую кожному.
А ще, знову ж таки, згадала своє дитинство, як ми колись збирали листочки і сушили їх в книжках. Так ось теж зробила таке напередодні, зібрала листочки в парку і запхала їх в книжку, щоб вони отак мені підсохли і розрівнялися. Зав'язую кілька листочків просто на шнурочок і буду також підвішувати. Ось цей такий імпровізований органайзер для декору, так я назвала цю палку з гачками. Я підвішую на такий самоклеючий гачок, не хотілося мені нічого сверлити, тим більше це меблі. І весь свій декор сюди повісила. Ще додавала кольору ось такий рушничок, який купила в А Т Б дуже копійчано, просто взяла його за колір, навіть не так за якість. І ось так все розвісила. Трохи мені не сподобалося, в якому місці воно висить, бо не перекривало ту проблемну зону, яка у мене там є. І я перевішала на інший гачок. І ось так в мене вийшло. Тепер буду готувати з таким красивим фоном.
Слухайте, недавно купила ось такий прекрасний набір. Я як тільки побачила його, <laughs> зразу захотіла купити, зразу мільйон ідей, як його використати. Замовляла в інстаграмі, називається «Живи просто магазин». І тут ніколи не здогадаєтесь, що це. Це така дуже-дуже, як на мене, осіння штука. Формочки для випічки, для печеньок. І це осінні формочки, вони такі класні. Ось грибочок, такий гарбузик, такий листочок і такий гарбузик. Просто фантастичні, вони дуже гарні, <laughs> навіть самі формочки вже гарні, я вже уявляю, яке з нього вийде печиво. Але сам прикол, що вони, продавець в упаковку додає ось такий, таку інструкцію. По-перше, як поводитися з цими формочками, бо вони з пластика, але з такого відновлювального, з відновлювальних ресурсів, там входить кукурудзяний крохмал, цукрова тростина, корінь маніоки і молочна кислота. Словом, екологічно чисті формочки. І тут є рецепт, як приготувати пісочне печиво.
І зараз я за цим рецептом хочу приготувати і потішити своїх рідних для осінніх таких <laughs> чаювань. Я думаю, що це дуже-дуже класний варіант. А ще це класно робити з дітками. Я думаю, буде цікаво малому. Зараз я, поки дитини нема, замішу тісто, а потім будемо разом випікати і вирізати. І так, що нам треба? двісті грам вершкового масла, сто грам цукрової пудри або сто п'ятдесят, якщо любите солодше, і дрібка солі, одне яйце кімнатної температури і чотириста чотириста сорок грам борошна, залежно від розміру яйця. Я зараз всі ці інгредієнти підготую і будемо готувати.
Отож, швидко замішую таке пісочне тісто, воно має бути досить твердим таким, і замотую в харчову плівку і відправляю його десь на годинку в холодильник. Тим часом вже мій малюк повернувся, і зараз ми будемо тут з ним творити. Дуже його захопила ідея робити печиво. Взагалі він дуже любить і з пластиліну, з тіста щось робити, і для нього це класний спосіб такого навчання і творчості. Ви просто подивіться, з яким захопленням він займається цим. Ну, я впевнена, що всі дітки люблять допомагати <laughs> мамам своїм. Я просто згадую своє дитинство, я просто обожнювала бути з мамою на кухні, щось їй допомагати, навіть будь-що елементарне. І ви знаєте, думаю, що моя любов до кулінарії саме так і зародилася, бо мама ніколи мені не забороняла брати участь в різних кулінарних процесах, навпаки, заохочувала, і думаю, саме тому мені це подобається і досі. Словом, ми дуже класно провели час з сином, він вже не міг дочекатися, коли це печиво буде готовим. До речі, його випікати дуже-дуже швидко, буквально сім-десять хвилин, двісті градусів на пергаменті швиденько готується це печиво, ну, залежить від товщини, яким ви його зробите. Щоб гарна була така фактура і добре було видно весь об'єм, раджу робити тісто трошки товстішим, ну, правда, доведеться його трішки довше випікати. Загалом я вважаю, що це дуже класний спосіб проводити час з дітками, а такий набір може бути класним подарунком, або ж можна подарувати вже, власне, саме печиво приготовлене. Ось я в деяких роблю такі дірки, щоб потім населити їх на стрічку, можна на якусь нитку чи такий джгутовий шнур.
І красиво запакувати також може бути гарний а, рукотворний подаруночок. Зроблений своїми руками, зроблений з любов'ю, з атмосферою. Ну, це завжди гарна ідея, як на мене. А ще раджу робити подвійну порцію, бо печиво розлітається просто, не знаю, з такою швидкістю дітлахи розтягали. Я навіть молодшому сину його давала. Смачно, чесно, це дуже смачно, з молоком, з чаєм. А ще просто ось <laughs> цей вигляд, ну, ми їмо очима. І це дійсно було смачно і класний подаруночок може бути. Беріть до уваги, кому треба, залишу посилання в описі до відео. А ще кілька фігурок я населила на стрічку і додала до свого куточка з декором. Ось так доповнила всю картину. Словом, від однієї маленької деталі народилася ціла історія, і мені захотілося ось так весь свій дім додати осені, щоб ці красиві насичені кольори були не тільки зовні, але й всередині мого дому.
Що ж, друзі, ось таке в мене відео вийшло. Старалася його зробити душевним і теплим, таким, як і погода і настрій в мене зараз. Рідко таке буває в осінні дні, але коли буває, треба це ловити і користуватись наповну. Чого бажаю і вам, бажаю також ще миру і спокою в ці дні. Знаємо, що нас чекає нелегкий період, рашисти будуть мститися. Ось, але в будь-якому випадку ми переможемо, ми сильні, ми непереможні. Підписуйтесь на мій канал, хто досі цього не зробив. Особливо важливо, щоб ви підписувалися під час перегляду відео. YouTube це дуже любить. Багато моїх глядачів досі на мене не підписані, хоча я бачу і в коментарях, і в переглядах, що ви завжди зі мною. Підпишіться, вам не важко, а для мого, для розвитку мого каналу це е, просто неймовірно важливо. Дякую, що ви зі мною, дякую за двадцять п'ять тисяч. Ймовірно, зроблю якийсь конкурс з нагоди цієї е, цифри. Ще не вирішила. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли від мене отримати. І до нових зустрічей. Всім па-па!